Більшість українців переконана, що наша держава не має йти ні на які неприйнятні компроміси з країною-агресоркою щодо територій, і про це свідчать дані опитувань Київського міжнародного інституту соціології. Але між травнем дві тисячі двадцять другого року і жовтнем цього року стало трохи більше тих, хто вважає, що влада все ж таки може піти на такі домовленості. Так, приміром, якщо торік в травні такої думки дотримувалось десять відсотків українців, а в грудні вісім відсотків, то цьогоріч в жовтні в можливе досягнення компромісів щодо території вже вірило чотирнадцять відсотків опитаних. Однак абсолютна більшість українців, вісімдесят відсотків, далі вважає, що влада не піде на неприйнятні для України угоди з Росією щодо територій. Але все ж таки, чому змінюється думка? Я не знаю, чи можна це вважати такою, знаєте, зниженням е, кривої оптимізму чи навпаки підвищенням кривої песимізму в настроях українців. Зараз поговоримо з Олександром Шульгою, соціологом. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, чи є ви на зв'язку? Є. Бачу, вітаю вас, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Олександре, ну от чим ви пояс... можете пояснити такі е, результати? Чи, ну, власне, чи це втома від війни, чи це певна зневіра, можливо, в діях там влади української? От як це пояснюєте ви?
Я взагалі не бачу ніяких проблем і ніяких змін дуже суттєвих, якщо порівнювати з минулими дослідженнями. І мені здається, це ну, така цікава ЗМІ до цих результатів, вона просто продиктована тим, що ну, у нас ми в епіцентрі цієї війни, ми дуже жорстко і гостро реагуємо на будь-які можливості компромісу, тому що ця війна екзистенційна. Тому ну, нам здається, що там сто відсотків мають бути за те, щоб жодних компромісів і жодних поступок. Тому ці невеликі коливання, поки що я не бачу в них жодних проблем і жодних приводів до якихось там е, висновків, що українці готові до поступок, е, готові скласти ручки і віддати якісь території. Тому я думаю, що це увага перебільшена.
Зрозуміло, дякую. Я єдине, знаєте, що хотів би уточнити? Ну, там от в цьому дослідженні йдеться про те, що, ну, залежно від регіонів, там коливаються цифри, на сході там трішки більше людей, на заході менше, але звернув увагу ще на такий цікавий момент. Е, от, е, в прес-релізі е, от Київського інституту соціології йдеться про те, що Серед російськомовних громадян дещо більше тих, хто готовий до територіальних поступок, двадцять сім проти п'ятнадцяти серед тих, хто в рівній мірі користується українською, російською, і одинадцять е, лише відсотків серед тих, хто користується українською мовою. Як би ви пояснили цей феномен, чи не феномен, не знаю, закономірність? Є цьому якесь пояснення?
Ну, я б не шукав тут якийсь дуже прихований сенс, що російськомовні більш схильні до компромісів, якихось територіальних поступок. Знову ж таки, якщо регіонально, ну, більше російськомовних біля лінії фронту, тому що західні подалі, а східні, південні або на вістрі, або прифронтові. Повторюся, жодних мовних, регіональних чи, ну, особливо регіональних, не тому, що люди біля фронту, а якісь інші культурні особливості. Я б тут не шукав, надто невелика відмінність з тими протилежними, тими минулими дослідженнями, знову ж таки, ну, не може бути сто відсотків за якийсь там результат, окрім таких крайніх випадків. Тому, повторюся, я б ці дані розглядав в канві з попередніми дослідженнями, і жодних драматичних змін у нас не сталося, слава Богу.
Тоді наостанок, на вашу думку, пане, ну, наостанок ця історія, ще хочу про одне дослідження теж, про, про певну стати, одну статистику поговорити, але от загалом, наскільки, ну, скажімо, навіть якщо ми говоримо про, про невеличку, оту, так, невеличкі коливання в той чи інший бік, наскільки грає роль певних таких завищених очікувань, можливо, від і від того ж там контрнаступу, від просування, від розвитку бойових дій? Про це, ну, часто просто говорять і так з таким певним оптимізмом завжди говориться про наші перемоги, там і в ефірі там загальнонаціонального марафону і так далі. Це впливає, на вашу думку, пане Олександре, на думку е, суспільства? Завищені очікування і, ну, не такий, можливо, е, хороший результат, як, власне, хотілося б.
У нас є позитивні приклади наших стрімких наступальних дій. Це і Київ, і Харків, і Херсон. Відповідно, ну, наші громадяни просто бачили, звикли до хорошого, до того, що можуть наші військові дуже сильно їх приємно здивувати. Відповідно, і е, були такі очікування, посилаючись на минулий досвід. Але будемо об'єктивними, що, ну, супротивник, по-перше, його більше, по-друге, в обороні легше, по-третє, він мав величезний час, багато часу. До речі, треба бути також умовно об'єктивними, що закопуються вони, інженерна, саперна служба в них працює добре, ну, на відміну від інших служб, і слава Богу, там більшості. Тому е, були позитивні приклади.
Але я хочу сказати, що йде в нас рутинізація також цієї війни. І я думаю, що запорукою нашої сталості, нашої витримки, це є перебудова своєї свідомості не на минуле, ну тобто давайте так повернемося, що хоча б до двадцять третього лютого двадцять другого року чи двадцять другого лютого, а ну, перебудова на те, що треба жити вже тим, з чим є, не, не відкладати життя на, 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 на майбутнє і кожен займатися тим, щоб пришвидшувати оце майбутнє. Оця має бути трансформація, вона в частині суспільства вже почалася, а частині суспільства взагалі ні до чого вони сьогоднішнім днем живуть, це я про наших військових славетних, і от ті, хто в тилу, вони мають вже дійсно пришвидшувати власну трансформацію власної свідомості. Це марафон.
Ну а е, ми можемо взагалом зрозуміти, чому, чому в людей от все ж таки, які змінюють свою думку, чому, власне, вони її змінюють? Я просто не знаю, от в соціологічних опитуваннях чи, ну, задаються якісь там уточнюючі запитання, це, наскільки я розумію, телефонне було е, опитування, здається. От. Чому так відбувається?
Ну, тому що люди є людьми, вони хочуть, щоб проблеми легко вирішувалися, щоб вони вирішувалися пошвидше, щоб при цьому краще ще нічого не робити, щоб хтось це вирішив. Але ми бачимо, що це дуже низька, ну, невелика частка суспільства і невелике це коливання, знову ж таки, це треба дивитися в динаміці далі. Позитивним є те, що суспільство, абсолютна більшість розуміє, що легкого вирішення цієї ситуації, агресії Росії проти України, ну, мовно кажучи, ну там хай ці забирають ці землі, які захопили, мені то що, я живу, наприклад, не знаю, в Полтаві. Абсолютна більшість українців розуміє, що питання не про ці захоплені землі, а про питання щодо знищення всієї України, знищення культури, знищення мови, знищення будь-якої незгоди фізичної і так далі, і так далі. Відповідно, я, виходячи з цих цифр, не бачу жодних змін серйозних mm. щодо цього розуміння українцями екзистенційного характеру цієї війни. І жод, і не те, що безперспективності, а безглуздості і шкідливості цих поступок, тому що питання не в поступках. Всі поступки будуть використані для остаточного знищення української держави.
Е, Прогнозувати ми можемо, від чого залежить зміна, ну от подальша там крива, так, через, не знаю, там півроку, через рік буде чергове соціологічне опитування, тобто від чого, від чого це залежить, в який бік можуть хитнутись шальки терезів?
Е, у нас з вами фактично вибору просто немає, у нашого суспільства немає вибору. От російське суспільство, яке ми досліджуємо, ми Інститут конфліктології і аналізу Росії, в них якраз оце більш важливе питання, тому що їм є куди повертатися, українцям нікуди йти. Так, перефразуючи той відомий вислів Голди Меїр. Відповідно, якраз що на росіян може вплинути, це е, великі прориви, провали на фронті, тому і безглуздість цих жертв. Українців навіть при провалах на фронті, не дай Боже, йти нам нікуди. І питання, тому що я був там, на, на, наприклад, в Польщі нещодавно, і польському радіо питають, так як, як же у вас з, з втомленістю з війною? Я кажу, ну тут питання не в тому, що ми втомилися і пішли відпочивати. У нас ну, такої проблеми перед нами поки не стоїть. У нас проблема екзистенційного питання виживання і збереження держави. От і все. А у росіян якраз є питання втоми від війни. Втомилися, все, завершити і йти на свою територію. Дуже просто.
Тоді, пане Олександре, давайте ще про, про одну статистику поговоримо. От за останній рік відчутно зросла кількість українців, які вірять в проросійські наративи про конфлікт між політичним, військовим керівництвом України. Про це так само, до речі, свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Так, якщо торік, в вересні, таких людей було чотирнадцять відсотків, то вже цього року в жовтні тридцять два відсотки. Ну а більшість населення України це тішить, стійкі до проросійських вкидів. Це п'ятдесят чотири відсотки українців, які вважають, що політичне військове керівництво діє злагоджено як одна команда. Ем, пане Олександре, от якщо говорити про цю історію, то, е, ну, власне, це ми з чим можемо пов'язувати, тому що з одного боку, начебто, і там відключена низка там ресурсів російських, так? Я не кажу вже про телеканали, які там суттєво впливають на, на, на мізки там значної частини населення скрізь, так, там і в нас, в Росії. Між тим, от бачимо от, от таку, таку тему. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, з одного боку, добра новина в тому, що коли в нас трохи стабілізується фронт або ми там йдемо в атаку, то одразу починаються політичні якісь чвари. Тобто це ознака того, що люди повірили в перемогу, що можна повернутися до політики, ну, деяка частина. І ми пам'ятаємо, що, наприклад, в лютому, кінці лютого двадцять другого року, березні, квітні, жодних думок про якісь там чвари між керівництвом, чи навіть розмови між керівництвом політичним та військовим не було. До цього просто не було часу. Зараз, бачите, з'явився час на такі розмови. По-друге, ну тобто, якась частина суспільства повірила, що це якась така велика АТО чи ООС десь там.
По-друге, ну давайте також будемо свідомі, що і російська пропаганда, вона діє не прямо, не по-радянськи, як би ми так не думали. Вони використовують, вони не агітують за Росію, вони намагаються вносити розкол. Ми це в повній мірі побачили на прикладі виборів в Словаччині, де агітували не за Росію, а проти мігрантів, проти Л Г Б Т, за традиційні цінності, за, проти того, щоб витрачати кошти словаків, словацьких е, платників податків на якусь там Україну. Так само і тут питання не до того, що Росія наш братній народ. Питання того, що дивіться, у них тут чвари, там президент проти військових, військовий президент. Вон, це їхня тактика росіян. І вони це використовують не, не лише в нас, тобто у них нелінійна пропаганда, тобто не за, а проти. Тому давайте також будемо цьому свідомі. Я нікого зараз не виправдовую чи не, не стаю на якийсь чийсь бок в нашому політичному внутрішньому житті. Але також давайте розуміти, що як би ми на цього не ставилися, воно є, і ці процеси, вони на них вкидають величезну кількість ресурсів та грошей.
Ну так, власне, це питання тільки російської пропаганди чи от е, якихось внутрішніх політичних процесів і ну, намагання там, можливо, тих чи інших політичних сил е, десь підвищити собі, набрати політичних балів, там понизити бали конкурентів, теж на це впливає?
Це, це е, зумовлено в першу чергу тим, що е, певні політичні сили вирішили, що вже час, що вже ми настільки перемагаємо, що настільки вже все так добре, що настільки ця повномасштабна війна з сотнею кілометрів і величезними жертвами вже перетворилася на якийсь аналог шістнадцятого, там, сімнадцятого років, що ми можемо повернутися. Це хибне припущення.
Зрозуміло, почуто. Пане Олександре, дуже дякую вам за роз'яснення. Олександр Шульга, соціолог.
Дякую вам.